Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка у Майнкрафті. Як бачите, це інший, зовсім інший Майнкрафт. Бо в тому Майнкрафті, бачите, який я собі вдягнув одяг, одяг вдягнув собі ось такий, друзі. І в цьому Майнкрафті, друзі, ми з вами будемо полювати на диких звірів. Тому ви перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Зараз ми будемо справжніми мисливцями, друзі. Але у Майнкрафті. Так, йдемо шукати диких звірів. Вони тут десь є. Зараз ми знайдемо. Так. Так, там кріпер, обійду його. Добре, йдемо, шукаємо. Друзі, дивіться, чи ви нікого часом не бачите. Ми можемо когось зустріти зараз. Так. Подивимося от звідси, може хтось є. О, якась пташка є, бачите? Але ми на неї полювати не будемо, бо вона маленька. Так. Це я, друзі, додав мод, який додає різних диких звірів у Майнкрафт. Бачите, тут текстури інакші в тому Майнкрафті. Але отак. Добре, добре, друзі, зараз ми... О, жаба, жаба. Ні, це змія. Бачите, вона спить. Стріляємо. Є. О, вона мене атакує. Нам треба її знищити. Бистро. Оу, оу, все. Одну змію ми вже знищили. Добре. Добре, щось так мало нікого не зустріло. Зараз ми мусимо когось зустріти. Когось побільше. О, білочка. Ну, в неї нам не треба полювати. Добре. Так, треба тихесенько дивитися, чи нікого нема тут в кущах. Бо хтось... О! Пташка. Велика качка, да. Ну, на неї нам не треба полювати. Так, то корова, ні. Нам того не треба взагалі. Добре. Так. Може, звідси ми когось, друзі, можемо побачити, я не знаю. Може, побачу. Так. Тут вже вода, друзі. Хтось може бути біля води. Зараз нікого не бачу. Добре, друзі, то не така велика проблема. Зараз когось знайдемо. Надіюся, одну змію ми вже знищимо. Подивимося, кого ще треба нам знайти. Ми когось знайдемо, сто відсотків. Ви бачите, як багато всяких тварин ми побачили.
У нас з собою є. Це хто? О! Це кріт, бачите, він копає. Ну, але він нам нічого поганого не робить, тому ще, ну хай лишимо його в спокої. На наступну тварину вже треба буде точно полювати. От, друзі, дивіться, які тут пташки, можна на них полювати. Вони такі маленькі, ну, а ви ж пташка, але мені потрібно тебе вполювати. Зараз я тебе зловлю. Стій на місці, пташка. Стоп. Треба, щоб вона сіла. О, все, стріляю. Вона полетіла кудись. Так, о, тут каньйон. Дуже глибокий, туди ми не йдемо. Обходимо. Оп. Добре, я вже такий голодний, друзі. Треба їди взяти собі. Добре. О! Дивіться, яка ящерка. Можна на неї вполювати. Зараз ми її вполюємо. Є. Є. О, від неї кусок відпав. Він стрибає, бачите? Ото мод додали. Добре. Зараз мені треба головна їда. Я дуже голодний, друзі. Так, ну де ж, де ж можна знайти їду? О, медвідь! Спить медвідь. І бам! Стріляємо. Він розізлився, друзі, він дуже злий. Тікаємо, друзі. Я вже не можу бігти. Ау! Бистро, бистро. Творчий. Фух, фух, фух. Ведмеді ж треба вміти вполювати, друзі. Давайте ми його знищимо в творчому режимі ліпше. Ну. Ну, знищили. Як бачите, ті моби не дуже сильні, тому бачу, у нього аж очі почервоніли. Добре, друзі, візьмемо собі їди зразу. Так. Зараз я знайду собі їду. Так, беремо жарену курку собі. Але бачите, який ведмідь був великий. Добре, нічого. Так, їмо собі цю курку. Нам треба наїстися. Все. Лиш, лишаємо на потім. Маємо курку. Добре. О, хом'ячок. Ні, на нього вже полювати ми точно не будемо. Треба когось іншого нам знайти, друзі. Щоб на нього вполювати. Ну, але на кого я, друзі, не дуже знаю. О, знов ящик.
Оп. Є з одного пострілу. Добре. Бачу, тут досить великий ліс, друзі. Але вже темніє, треба буде скоро лягати спати нам. Так. Біжимо сюди. Хоп, хоп. Так, тут нікого я не бачу. Олень, олень. Зараз на нього я вполюю. І. І. Є. Знищили. І мені випало його м'ясо, ми можемо його їсти. З'їв. І роги. І шкіра. Добре. Кріт нам не потрібен. Але вже ніч. О, кабан, кабан. Зараз я на нього полюю. І постріл. І постріл. Є, з двох ударів. Так, нам випало м'ясо. Так, з'їмо то м'ясо зразу. Такі ми мисливці, друзі. Реклама. А поки що давайте тут переночуємо. Добре, друзі, переночували. Пора ще вполювати хоча б двох тваринок. Йдемо шукати тих двох кори... тваринок. І мене, пам'ятаєте, мене чуть ведмідь не знищив. Добре. Курка нам не потрібна. Голуб теж. Зомбі теж і кріпер нам не потрібні. Добре. Йдемо знайти когось іншого. Так. Шукаємо, шукаємо. Де ж може бути ще хоч хтось, щоб вполювати. Зараз ми знайдемо, друзі. Зараз ми знайдемо. Так, йдемо сюди, сюди. Тут точно хтось мусить бути. І, до речі, друзі, скоро на моєму каналі буде. Знаєте, що буде? Буде тисяча підписників. Тому е, я хочу. Не тисячу, я сказав тисячу. Хотілося б тисячу, тисячу, сто. Сто скоро буде. То дуже мало для каналу, але то вже перше трьохцифрове число. Тому давайте дійдемо до ста і так будемо підписуватись далі. Добре? Тоді, якщо ви згодні, дякую вам.
Добре, друзі. О, хтось є. Медвідь. Ні, ні, я так. Я з ним так зв'язуватись не хочу. Треба, знаєте що, друзі? Треба спочатку не зразу на нього полювати, а перше на дерево залізти. Але ведмеді вміють типу лазити по деревах, ну тут я не знаю, чи він зможе. Ой. Треба заскочити. Хоп! Майже. Треба з розгону. І, і хопа! Майже. О! Медвідь, ти де? О, він. Так. Повний заряд. Бам! Ще два. Давай, давай, давай. Бам! Біжимо звідси, друзі. Нас доганяє, доганяє, доганяє. Він дуже швидкий. Ау. Ау, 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 ау. Друзі, друзі, дуже больно. Біжимо. Два сердечка, два сердечка. Їмо, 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 їмо. Знищив нас. Що, друзі, вийшло у нас ось таке полювання. Підписуйтесь на канал, якщо сподобалось. Ставте лайки. Бувайте, всім па-па.